Страшно, коли ти їдеш туди. Ми ж все це бачимо, чуємо обстріли, і буває таке, що лягає біля машини, але тобі треба їхати. Їхати, бо там тебе чекають. Треба рухатись. Якщо не будеш рухатись, то може прилетіти по тобі. А поки рухаєшся, все буде добре. Коли ми заїжджаємо на стабілізаційний пункт, ми включаємо всю роботу стабіка. Ми працюємо пліч-о-пліч один з одним. І коли вже пацієнта стабілізували, ми його вивозимо з стабіку на кушеточки і продовжується робота саме ось в машині. Якщо треба додатково знеболити пацієнта, якщо додатково треба інфузійні розчини вводити, якщо треба продовжити, наприклад, капати кров. Буває таке, що в дорозі може відкритись знову якась кровотеча. І перевозимо людину до найближчої лікарні, яка приймає саме військових поранених. Їдемо полями, тобто це не автобан, не траса. І нас вже зустрічають. Ми перекладаємо хлопця, я далі супроводжую його і передаю вже лікарям, якщо це не важкий. Якщо вже важкий, то лікарі вже тут стоять, прямо от тільки відкриваються двері, вони вже чекають, вони готові сюди залазити до мене, допомагати. Насправді робота в лікарні, коли ти займаєшся саме своєю справою, дуже відрізняється від роботи тут. Ти повинен знати все, вміти все. Ну, це було тяжко, дуже тяжко перші дні. А потім втягнулася і все стало зрозуміло, коли ти вже розумієш, що від тебе вимагається, як ти повинен це робити, ти просто виконуєш свою роботу. На днях везла пацієнта, то він мене згадав, каже, що я вас пам'ятаю, я вас бачив там-то, там-то рік тому. Каже, в мене було поранення в голову. В цей раз теж я його везла, він був важкий, поранення в живіт. Але з ним все буде добре, слава Богу. Ми його завезли, передали хірургам. Я потім спілкувалася з хірургами, сказала, все добре з хлопцем. Жорстче стала, була м'якша, як людина. Зараз жорсткіша. Я намагаюся обмежити спілкування, тому що на питання, ну що там у вас, як там? Тобі нема що розказати. Тому що, щоб розказати щось, треба побачити, щоб людина була, ну, хоч трошки в цьому обізнана на твоєму рівні, щоб вона просто понімала тебе на рівні емоцій. А коли людина питає, що там? Війна.
А ким ви мріяли стати в дитинстві?
Військовою. Представляєте? Я на себе така тепер зла. Думаю, це ж треба, як мрії збуваються, яким чином. І хотіла заміж за військового. Мрії збуваються. Трошки криво, але збуваються. Да. Перемога, вона буде не сильно яскрава, мені здається. І сумна. Але вона буде. Ми її заберемо. Це наше життя, наша країна. І треба нам забрати нам. Тому що я не хочу, щоб мої діти потім це все розгрібали те, що ми не дожили. Тому в нас одна дорога – перемога.